Такі пиріжечки з яблуком різдвяні. Для цього треба зробити тісто. Я давав рецепт в минулому відео, записував. Начинку беремо і ріжемо яблука кубиками, обжарюємо з вершковим маслом, з цукром, додаємо корицю. От, тісто, бачите, ліпиться гарно. Ліпимо пиріжечки і складаємо їх, заслаємо поверхню пергаментним папером, який треба попередньо пожмакати, щоб не підгорало. І ще я змащую його оливковою олією. Відправляємо в духовку. Ну, я відправляю на півтори годинки. Яйцем не мажу. От тоді отримуємо свіжу партію пиріжечків для Різдва. Вони дуже гарно розходяться, всі їх люблять. І з кавою, і з какао, і з чаєм ідуть на свята. І дієтичні вони. Всім можна їсти. Ось такі пиріжечки. Всім бажаю гарних свят, смачного, здоров'я всім. Нехай в кожній родині будуть такі смаколики. Робити не важко, лише треба виділити годинку-півтори на це діло. От. В кого є дітки, дуже будуть вам вдячні. Адже це спогади з минулого, колись на Різдво всі з'їжджались до бабусь і такі пиріжечки пекли в печах. Дуже смачні були. Ще з вишнею, пам'ятаю. Ходили колядувати. Всім здоров'я, добра. Ще можна зробити пиріжечки з сиром. Просто берете сир з цукром, перемішуєте, як начинка. Дуже вони пасують до, всі, до всього. Буде смачний святковий стіл у вас прикрашений і асортимент по пиріжках. От, а зараз я вам покажу, макаємо. Як найбільше пожмакав. Чим більше буде складок, тим менше підгорить. А тоді його розпрямляємо і заслаємо противень. Зверху його змащуємо бажано олією, яка витримує вищі температури і не перетворюється в трансжири. От я змащую це оливкове помасе. От, добренько змащують. І оці ребра плюс олія.